Вітаю всіх! Друзі, сьогодні мені попало таке цікаве реле РЕК п'ятдесят п'ять. Таке пластмасове воно зверху все йде. Не знаю, як його тут розібрати, розкусити, але зараз ми його розберемо і подивимося, що з дорогоцінних металів тут знаходиться. Розібрав я нашу релюшку. Ось так вона виглядає. Сама ця пластмасова кришка, заберемо її, вона нам не потрібна. І саме реле. І тут, друзі, я трохи шокований, того що реле у нас містить срібло, золото та, можливо, навіть паладій. Контакти тут одного я подвижного витягнув, йде два подвижних і два неподвижних внизу. І вони йдуть, друзі, золоті. Як бачимо, золото. Що на подвижних, що на неподвижних. Пишіть, кому попадали такі реле, які метали. Ставте палець вверх. Всім пока.